Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, йде п'ятий тиждень по зелених святах, і завтра в понеділок припадає пам'ять апостола Юди, брата Господнього по плоті. Вівторок священномученика Мефодія єпископа, середу мученика Юліана Тарсійського, четвер священномученика Євсевія, п'ятницю Володимира Вишгородської ікони Божої Матері, в суботу Різдво чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Господня і преподобних Йова та Феодосія Манявських, і п'ята неділя по зелених святах первомучениці Февронії Діви. Богослужіння по розпорядку сьогодні в п'ятій годині, п'ятій годині наголошую, акафіст до Матері Божої і ікону Матері Божої Манявської е, забирають в село Завій. Матір Божа Манявська своєю іконою покидає наш храм і йде подорожувати по парафіях району. П'ятій годині. Акафіст. Значить, до, до половини шостої, десь до шостої години забрали, тому що в селі там будуть зустрічати. І, звичайно, що село живе за своїми розпорядками, і щоб до восьмої години вони встигнути прийняти ікону в храмі села. Ну і декілька слів по Євангелію. Ви розумієте, от часто ми не задаємо собі таке питання, як питання корпоративного гріха або корпоративної святості. Розумієте, індивідуальна святість і індивідуальний гріх, вони мають своє розповсюдження в області особистості і на особистості. Ну, на родові, це можна сказати. А от корпоративний, суспільний гріх і суспільна святість, вони впливають на ціле суспільство, на націю, на етнос, на народ, на державу. І от часто людина страждає на дорозі свого земного життя, обтяжена хворобами, незгодами і так далі, і шукає відповіді на те, чому саме так. І не знайшовши цієї відповіді, старається звинуватити в цьому Бога. Бог такий, Бог карає мене.
А коли виходити з тої установи, установки, що Бог є абсолютне добро, в якому немає ніякого зла, ненависті, злості, то як тоді бути? От як провести, провести аксіому між станом терпіння, біди людини і Богом? От як відповісти на це питання? Тоді ми повинні усвідомлювати те, що наша діяльність, наш недостаток, він стає причиною тих негараздів, які, які ми з вами попадаємо. Звичайно, що Господь протверезує нас, Він допускає цього до нас. От згадайте Ієва. Ієв був праведником, але все ж таки зазнав дуже великих випробовувань. І, і е, вистоявши в цих випробовуваннях, він що? Дістав велику нагороду за це. А ми падаємо, не розуміючи того, що часто ми автоматично стаємо е, співучасниками гріха. Ото є, згадайте історію зовсім недалеко. Радянські часи і сталінський час. Сталін розправлявся зі своїми противниками при допомозі кого? Народу. Ви розумієте, от як була поставлена оця політика сатанізму, де не тільки Божі, але і спільнота були задіяні в гріх. Іменем народу, і народ голосував, ворог народу, знищити його. І поміж себе шукали ворогів, доносили, закладали, підтримували, требували суду над ворогом народу, нищили, переслідували і так далі. А Друга світова війна чим стала причиною? Хто розплатився? Надзвичайно непросто. Згадайте Ленінград, колиску революції. Якою страшною смертю вмирали ці люди невинні, які опинилися в цьому місці, в оточенні, голодною смертю. За що розплачувалися вони?
От за цей так званий корпоративний суспільний гріх. І так далі. І ми задіємося в цей самий корпоративний гріх, коли самі своїм розсудком не стараємося уникнути в сутність речей. Коли нам сьогодні обіцяють, ти при... допоможи мені прийти до влади, я тебе, тебе озолочу. Що? З яких ресурсів? Чи навпаки, підтримайте ту чи іншу ідею. А ми не розбираємося, де кричати ганьба, а де кричати слава. Ми кричимо, тому що це є результат оцієї такої загальної наелектризованості суспільства, в якому суспільство не розбирається, хто правий, хто грішний. Всі кричать, і я кричу. І оця е, істина, е, в дужках е, такого, е, таких знань, які е, в більшості е, почерпані на мітингах, на цих ейфорійних е, зарядах такого е, емоційного і сильного е, збудження, вона показує, наскільки ми є, хто ми є. Я вже говорив, я знаю, в дев'яностих роках жінка мені каже, от, чому ви не йдете до Риму? От Петро є наслідником Христа в Римі, тільки Петро має право бути наступником Христа. Ви знаєте, коли Петро йшов з Риму, то Христос сам явився йому і каже: Петре, куди йдеш? Якщо ти підеш з Риму, то я сам там піду розіп'юся, розіп'ятися знову. Я кажу, де ви таке вийшли? Котрі е, Біблії? Вона каже, на мітингу говорив. Ви розумієте? Я кажу, ви знаєте, звідки ці взяті слова? Ну на мітингу говорили, що до вас не доходить? Я кажу, от то, що до мене дійшло, до вас не дійшло. Чому ж ви не відкриєте пана Сінкевича, польського історика-письменника, і не подивитеся, і <clears throat> прочитаєте роман «Там грядеш», або «Туди йдеш». І туди знайдете там ці слова, але це все ж таки <clears throat> видумані слова, вложені письменником в уста Петра і Христа, але в дійсності цього не було. Не може бути.
Розумієте, от наскільки примітивне сприйняття істини часто спонукає до тої такої ейфорії, яка витворює те, що потім, за що потім треба буде розплачуватися під час покоління. Тому і Христос в сьогоднішньому Євангелії якраз акцентує на це через призму віри сотника, цього поганина, який приходить до Христа, по суті, до юдеїв, а він завойовник юдеїв, він влада юдеїв, на, е, ставлена Римом. І він приходить і просить: Господи, прийди в мою домівку, у мене мій слуга лежить розслаблений, розбитий паралічем, він дуже страждає, зціли його. І коли Христос каже: так, я прийду, то Він каже: не треба йти. Я якось підвладний, але я наділений владою теж. Я кажу воїну одному: йди, він виконує, слузі приходи, він виконує. Скажи тільки одне слово. І це надзвичайно здивувало Христа. От наскільки була глибокою віра цього сотника, який же перевершив віру книжників, фарисеїв, садукеїв, первосвященників, священиків народу цього, який ждав на Месію, який готовився до зустрічі з Месією, але він не зрозумів і не пізнав Месію. І Христос сказав, що дійсно віра ця, цього сотника перевершила віру цього народу, бо я не знайшов її серед цього народу. Інші прийдуть на місце цього народу, інші будуть в Царстві Небесному першими замість тих, хто мав бути в ньому. Оця корпоративність, яка витворюється і витворювалася, і буде, напевно, витворюватися, вона є тим гальмом духовним і моральним, яке мішає людині, суспільству розвиватися. Тому що псевдовір, псевдовіра, псевдоідеали, вони ніколи не робили зрушу, зрушення, вони ніколи не витворювали чогось нового. Вони приводили до влади тих, хто стремився, витворювалася певна е, атмосфера цього суспільства, де істину топтали, а псевдоістину підносили надзвичайно високо. От візьміть, е, скільки вчених було знищено за те, що вони говорили правду, за те, що вони відкривали істину.
І закони цього буття в самій суті, а сприймали, а видавали і сприймали тих, хто підспівував в такт розумінню і баченню тих, хто був при владі. Пана Лисенка, який говорив, що кукурудзу можна сіяти і виросте саме здоровіший дасть е, е, ріст, а слабший загине. Засівали цілі сотні і тисячі гектарів, не прополювали, не просапували і нічого з того не було. Розумієте, от чому саме ця засліпленість, вона проявляється. І проявлялася, і, на жаль, проявляється, а тому що ми ніяк не можемо зрозуміти, яке наше відношення до Бога і Бога до нас. Не зустрівшись з Богом, ми стараємося бути Богами на цій землі. І нам Бога не потрібен. Ми боги, ми все можемо. А коли приходиться до е, катастрофи особистої чи загальної, от тоді ми кажемо: Господи, Ти наш карай. Ми самі себе караємо. Тому відповідальність за особистий гріх і за корпоративний гріх лягає на всіх нас, часто винних і більшості невинних, а страдають всі одинаково. І шукати відповіді, перш за все, треба в собі і в діяльності собі подібного, бо інакше відповіді ми не знайдемо. Ми не звинуватимо, ми звинуватимо того, хто ніколи не винуватий в цьому. Отож, стремімося пізнати самих себе і цей світ і не повторювати помилок своїх і чужих в ньому. Амінь. Друзі мої, треба помочі знову людині, яка працювала, жила серед нас і яка сьогодні опинилася тут і в біді. Хто чим може, допоможіть. І зву вас усіх в п'ятій годині на акафіст до Божої Матері. Слава Ісусу Христу! Дальше. В суботу, по розпорядку, в восьмій годині літургія, в п'ятницю вечором акафіст до Ісуса Христа, і, як завжди, на Івана Хрестителя його Різдво, в Маняві присутній патріарх.
Хто має бажання, потребу, відвідайте цей е, монастир, цю нашу святиню. І я думаю, що е, наша молитва загальна, е, піднесена до Господа, буде тим е, показником нашої дійсно тої великої християнської любові, яка усвідомлено направлена до Творця у своїй дії за цей світ і за кожного з нашого шлюбного. На неділю патріарх служить у кафедральному соборі Івано-Франківську в десятій годині. Хто буде мати можливість відвідати ту ж саму. Слава Ісусу!
Слава навіки.